Ех, добре жилося в Радянському Союзі. Квартири роздавали просто так. Медицина і освіта були безкоштовні, дешеві продукти, робочі місця. Отак послухати людей, які ностальгують за совком, і здається, що то був рай на землі. У цьому епізоді «Історії обману» ми розкажемо, що ховалося за начебто добробутом в СРСР. Робочі місця. Міф стверджує, що у Союзі було повно роботи. Бери не хочу. Це легко пояснити. ХХ століття – бурхлива індустріалізація у всьому світі. Заводи конче потребували працівників. Часто це була праця на шкідливому виробництві, без думок про ваше здоров'я чи стать.
Проголошена, власне, ось ця рівність і емансипація жінок була дуже прогресивною дійсно на момент 18-го року, на момент 20-х років, але вона передусім була обумовлена дуже простим наміром, необхідністю експлуатації якомога більшої кількості робочої сили. І через це мобілізація підліткової праці і жіночої праці. І найцікавіше, що довгий час самі жінки, власне, були дуже зацікавлені в такій мобілізації, і коли, власне, радянська влада вже після Другої світової війни, вже в 50-х роках тільки оголосила, наприклад, про необхідність виведення жінок-шахтарок з-під землі, то жінки чинили досить масовий такий опір цьому, тому що саме на цих роботах вони могли отримати найбільші кошти, найбільші харчові пайки. І, власне, остання жінка в Радянському Союзі була виведена тільки пізно в 60-х роках із шахт.
Важка жіноча праця стосувалася не тільки сталінських часів, а була цілком нормальним явищем до кінця існування імперії зла.
Це було те, що вражало також іноземців, які коли приїздили, і це масово присутнє в спогадах, що вони дуже часто були вражені, наприклад, намагались фотографувати жінок, які працюють, наприклад, на дорожніх роботах, то за цим досить ретельно стежили, тобто цензура мала конкретні переліки речей, які заборонено фотографувати.
Крім того, існував так званий розподіл на роботу. Вас спокійно могли заслати у якесь село за тисячі кілометрів від дому. Безкоштовні квартири. Житло у цій країні не купували на вільному ринку, його отримували працівники на своєму підприємстві. Ці безкоштовні помешкання у мізках радянської людини засіли як страшне благо від держави. А от про те, що ці квартири будували самі ж майбутні мешканці, уже забули.
Далеко не кожне підприємство надавало всі ті блага, про які сьогодні згадують, як про якісь великі коштовні подарунки. Підприємства, які мали прибутки, мали можливість самі будувати житло і залучали до цього робітників, те, що називалося будівництво господарчим способом. Так? Тобто ви мали самі зліпити оті будинки, в яких ви будете жити, ну, безумовно, з відповідною часто якістю, так, дуже швидко, яке дійсно було безкоштовним, але, безумовно, йшлося про те, що це коштом саме лояльної праці на своєму місці.
Щоб отримати квартиру, працівник мусив стати у чергу, де міг чекати 10-20 років. Посунутися швидше до омріяних ключів можна було завдяки хабарям. Але навіть після того, як отримали ордер, ви не ставали власником квартири. Вона належала вашому підприємству чи ЖЕКу. Продати чи передати у спадок ви її не могли, лише підпільно поміняти. Безкоштовна квартира не була ноу-хау Радянського Союзу.
Насправді, ось ця система того, що називається Company Town, тобто місто-завод, так, коли завод надає своїм робітникам все, починаючи від житла, заводської їдальні, також заводського курорту. Ця система була поширена абсолютно в цілому світі. Є такою поширеною зараз, коли ми думаємо, наприклад, про корпорацію Microsoft або інші IT-структури, які також і сьогодні будують житло, інтегроване з офісами і садком для дітей цих робітників, і також місцями відпочинку.
А ще совок підкидав своїм громадянам райську місцину – квартиру-комуналку, де кожна сім'я мала окрему кімнату, але спільними були туалет, ванна і кухня. Це спричиняло регулярні побутові конфлікти. Тодішню дешеву комуналку теж легко пояснити. Родовища природних ресурсів ще були далекі від виснаження, тож комунальні блага коштували копійки. Хабарі і по блату. В Радянському Союзі процвітала система хабарів, але найголовніше – знайомств. Фраза «маю блат» відкривала багато дверей.
Хабарництво найцікавіше, що в сучасному розумінні, скажімо, давання безпосередньо грошей не мало такого великого сенсу в радянській системі. Ішлося більше про систему так званих знайомств, блату, те, що насправді мало теж довгі історичні корені і було не чисто радянським явищем, а явищем глибоко такого консервативного суспільства.
І от що парадоксально, за законом хабарництво суворо каралося. Навіть було кілька показових судових процесів на початку 60-х років. Процвітала й інша фраза «можу дістати». Теж тіньова схема від ділків, яка мала покращити ваш добробут. Бо банально у крамниці ви таких товарів не купили б.
Так звані практики діставання тих чи інших матеріалів і деталей, запчастин на підприємствах. Це була не індивідуальна чиясь практика чи вирішення якогось особистого питання, це було функціонування цілої системи, яка страждала на хронічні дефіцити, і існували спеціальні люди при заводах, при абсолютно легальних там великих підприємствах, конторах, які конкретно займалися ось цим діставанням, вибиванням і вишукуванням тих дефіцитних товарів і матеріалів. Практикувалися неформальні обміни між різними підприємствами. Часто ця діяльність вона була на межі, тобто люди дуже ризикували, тому що, ще раз, тобто офіційно законодавством це було заборонено.
Безкоштовна освіта. Так, навчання було безоплатним, але це теж не був подарунок від щирого серця. Заводам терміново треба було спеціалісти в часи стрімкої індустріалізації.
Безумовно, в усьому світі тоді робітничий клас мав величезні оці блага, також доступ до освіти, яка неймовірно розширювалась в усьому світі. Було пов'язано передусім із цим бумом індустріальної економіки, бумом індустріального розвитку, який також стимулювався холодною війною і все більшим більшим оцим генеруванням ресурсів для потреб військової галузі і також важкої промисловості. Тому тут немає особливої заслуги якоїсь радянського керівництва в тому, що нібито вони надавали чи роздавали якісь безкоштовні блага.
За вступ до вищих навчальних закладів часто вимагали хабарі, а під час лекцій студентам на усіх факультетах промивали мізки комуністичною пропагандою. Найменше вільнодумство чи участь у небажаних гуртках і такого студента виганяли. Безкоштовна медицина. У цій галузі людей ділили на касти. Прості смертні лікувалися у публічних лікарнях, а для обраних існували відомчі, наприклад, від залізниці чи для військових. Радянська медична техніка відставала від західної. Згадайте хоча б пекельні тортури бормашинкою у стоматолога. Тому лікарям доводилося давати собі раду лише власним умінням. До цього додайте дефіцит ліків.
Необхідність ідеологічно культивувати весь час гордість за все радянське, воно також часто вело до ідеї про необхідність якихось унікальних методик, аналогів, яким в світі не існує. Так? І багато із них, наприклад, досі якимось чином перебувають і трапляються у наших поліклініках, те, що взагалі не підтверджується ніяк доказовою медициною, але воно було таким предметом гордості, тому що це наше, це радянське, так? І воно є альтернативою до всього західного буржуазного. З іншого боку, безумовно, був великий імпорт і обмін, і також крадіжки, і запозичення з західного боку. Цього було абсолютно замало для того, щоб стати масовим. Західні зразки, обладнання, ліків і так далі, вони були абсолютно доступні тільки меншості.
Медики, інженери і спеціалісти інших галузей займалися самовдосконаленням. І лише завдяки людям, а не владі, усе трималося на плаву.
Оця ідеологія професіоналізму, яка розвинулася в радянський час, передусім в брежнівський час, якраз полягала в тому, щоб повністю забути про будь-які оці комуністичні постулати і бути відданим своїй професії і своїм технічним знанням, своїм, передусім, експертним навичкам. І ось це був такий певна така втеча людей від ось цієї безкінечної пропаганди у свою цю професійну ідентичність.
Податки. Безкоштовні квартири, освіта і медицина. Виникає питання, а хіба не на ваші гроші утримували ці галузі? У Союзі стягували податки із зарплатні. А з 41-го року держава взагалі ввела податок на неодружених і бездітних. Тобто ви собі вирішили парубкувати. За це ви мали з якогось дива віддати 6% щомісяця від заробітку. Така єресь існувала до самого розпаду СРСР.
Вступити в партію і комсомол. Якщо ви член комуністичної партії, перед вами відкривалося чимало дверей і можливість швидкого кар'єрного росту.
Передусім, вступити туди хотіли ті люди, які вже мали якийсь намір працювати в управлінському апараті, потребували якось цього для своєї кар'єри. Але для ідеологічно такої скерованої статистики було дуже важливо, щоб, наприклад, на одного там інтелігента чи службовця в партії припадало кілька, принаймні, робітників, так? Тому що сама ідеологія якби цієї партії була в своєму зародку робітнича, тому нам треба демократичні маси. Але демократичні маси вступати хотіли так собі, тому що для них це не давало таких суттєвих переваг. Тобто робітник міг бути партійним, але це приводило тільки до того, що він мусив ходити на нудні партійні збори.
Але люди знаходили тут лазівку і використовували партійний ресурс для своєї мети, навіть підпільної, патріотичної.
Це можна показати на прикладі розвиненої мережі культурних інституцій, таких як різні клуби, ДК, при заводах, при підприємствах, які мали дійсно слугувати задачам пропаганди, ідеологічної певної накачки. Але ми добре знаємо, що насправді вони стали такими інкубаторами часто там національних гуртів або якихось інших, скажімо, явищ в культурі, які виходили, власне, з оцієї формальної оболонки, але в її рамках отримували ресурси, насправді, від тих же підприємств, щоб творити цілком таку, часом навіть контркультурну, власне, продукт, так, культурний продукт.
Українці на посадах робили дуже багато. І для того, щоб історичні скарби залишити в українських музеях, і щоб розвинути певні галузі саме на наших теренах.
Говорячи про Українську Радянську Соціалістичну Республіку, ми маємо про неї говорити не тільки як про колонію, як це очевидно було найбільш виразно в 20-ті, 30-ті роки, і оці геноцидальні практики, які тут відбувались. Але вже говорячи про повоєнний час, наприклад, про 60-ті роки, коли комуністична партія стала вже дуже українською за своїм складом, вона абсолютно всотала величезну кількість людей із українського села, людей із робітництва українського, так, міста, які стали українські за своїм складом.
Сексоти або країна доносів. На кожному підприємстві була людина, так званий секретний сотрудник, скорочено сексот, який уважно слухав чужі розмови і потім доносив у спецслужби. Тому важливі теми обговорювали пошепки або вдома на кухні. Інакше можна було позбутися роботи або навіть загриміти за ґрати.
Тут не можна говорити так, що був тільки один якийсь сексот або хтось конкретно в студентській групі чи в якомусь виробничому колективі. Йшлося про залучення дуже широкого Спектру людей до цієї співпраці, в тому числі тих, хто виявляв якийсь нонконформізм. Так? Передусім цих людей намагалися так чи інакше втягнути у співпрацю, щоб їх дискредитувати. Так? Тобто, і, власне, те, що ми потім побачили в кучмівській політичній системі, так звана blackmail state, тобто шантажистська держава, яка полягала в тому, щоб на кожну людину мати папочку. Так? І саме так ми жили от протягом цих 90-х років до помаранчевої революції, те, проти чого повстали люди, власне, на майданах.
Сексоти також супроводжували радянських людей у поїздках за кордон. Звичайно, виїздити за межі Союзу не можна було. Але якщо вже й випускали, наприклад, творчий колектив на гастролі, то тільки у компанії із кадебістом. Радянські кріпаки. Кріпацтво у трохи іншому вигляді існувало і в Союзі. До 1974 року селяни не мали паспортів. Вони були прив'язані до колгоспів. Вирватися звідти можна було тільки з дозволу колгоспу чи сільради.
Існували такі механізми, як, наприклад, фабрично-заводські училища, курси трактористів, будь-які можливості, за допомогою яких людина могла вирватися із села. І, власне, вона була орієнтована передусім на молодь, яка через освіту отримувала цю мобільність і можливість, власне, працювати на заводі. Також дуже поширеними були втечі, і це найпоширеніша практика, власне, такого низового теж опору, як історично, тобто це була одна з найбільш поширених, так, тобто стати вільним козаком і втекти, власне, із кріпацької системи. Так само вони тікали, намагаючись загубити свої документи, підробити документи, стати кимось зовсім іншим.
Прикріпленими до певного місця проживання були й містяни через прописки, а репресовані після повернення із Сибіру не мали права повернутися у рідні краї. Мешканців Західної України примусово селили у східних областях.
Є великі дослідження про те, яким чином ці люди, які відповідно селилися дуже часто в великих індустріальних центрах, таких як Донецьк або Дніпропетровськ, яким чином насправді там вони починали складати якесь ядро місцевих дисидентів чи місцевого такого низового опору. І це також така історія того, яким чином радянська система підривала сама себе.
То що, невже справді хтось ще хотів би жити у такій райській країні?